70-ті роки минулого сторіччя. У Північній Кореї один молодий чоловік дуже захоплюється кіномистецтвом. Він обожнює голівудські фільми, особливо про Джеймса Бонда, та мріє прославити північнокорейське кіно. Але їхня кіноіндустрія значно відстає, і оживити її можуть лише нові таланти. Чоловік має непогані зв'язки, батька диктатора Кім Ір Сена. І до нього, а може до когось із оточення, приходить просто божевільна ідея, як перетворити цю мрію на реальність. Але до корейців повернімося пізніше. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, як режисери 20-го століття працювали в міцних обіймах диктаторів. Ви дізнаєтеся, чому Сталіну не сподобалася довгоочікувана епопея про Івана Грозного, у яких злочинах звинувачували улюблену режисерку Гітлера та яку зловісну назву мав попередник венеційського «Золотого лева». Бути режисером – це справжнє покликання. Не кожен вміє вправно грати з уявою глядачів, будувати власний всесвіт, створювати історії, в які вірять сотні людей. Але що робити, якщо ти покликаний бути режисером в країні, якою править диктатор? Кіно захопило більшу частину світу на початку 20-го століття, майже одночасно з тим, як до влади в європейських країнах почали приходити диктатори. Коли на зміну кадрам прибуття потяга прийшли повноцінні історії про справжніх людей, стало зрозумілим, що з'явився масовий мистецький жанр. Він підкуповував своєю новизною та не вимагав від глядачів вміння читати чи розбиратися в живописі. Разом з тим стало помітним, що кіно має неабиякий вплив на людину, може нав'язувати певні думки, манеру поведінки, спосіб життя або тиснути на емоції. Тож лідери держав зарахували його до інструментів пропаганди, а режисери вчилися підлаштовувати мистецькі амбіції під запит своєї країни. Сергій Ейзенштейн почав знімати кіно у перші роки радянської влади, а завершив наприкінці Другої світової. Його творчі прийоми, такі як контрастний монтаж для створення напруги або комбінація віддалених та близьких кадрів, досі використовують у кіновиробництві. Форма, в якій були втілені його фільми, служила мистецтву, а ось зміст стояв на службі партії. У 1920-х роках в перших фільмах Ейзенштейна головним героєм були революційні маси, про яких безупину говорили більшовики у своїх промовах. Наприклад, матроси, що зчиняють бунт у броненосці Потьомкіні, який прославив автора. Подейкують, що ця робота справила сильне враження на Йозефа Геббельса, який назвав її чудовим фільмом, якому немає рівних у кіно, і додав: кожен, хто не мав твердих політичних переконань, міг стати більшовиком, подивившись цей фільм. Схоже, сам Ейзенштейн дійсно був переконаним комуністом. А от у 1930-х державі та вождю було потрібно зовсім інше, ніж до цього.
Авангардні експерименти митців виявилися занадто складними та звелися на нівець з впровадженням єдиного прийнятого в СРСР стилю – соцреалізму. Мистецтво тепер мало бути максимально зрозумілим, однозначним, політизованим та утилітарним, а авторів, що захоплювалися новаторством та творчими пошуками, таврували як формалістів. Радянська влада викреслювала з пам'яті сотні імен митців, що заслуговували на славу та визнання. Сумна реальність: українці досі мало цікавляться своєю культурною спадщиною. Для того, щоб пробудити в них інтерес та нагадати забуті імена, краще робити щось нестандартне. Таке, як зараз робить «Лавка Традицій» в партнерстві з дизайнерською агенцією League Design. Вони запустили проєкт «Мистецтво на полиці». У чотирьох київських супермаркетах «Сільпо» з'явились продукти «Лавка Традицій» з пейзажами українських художників на пакуванні. Проєкт триває до кінця листопада. Шукаєш улюблений фермерський продукт і водночас розглядаєш шедеври минулих століть. Ось шоколад із київським пейзажем Олександра Богомазова, а ось вечір Архипа Куїнджі на пляшці соку. Хочеш – купуєш, можна навіть потім пакування зберегти. Хочеш – просто розглядаєш картини. Якщо якась із них особливо вразила, можна за QR-кодом перейти на сайт проєкту та більше дізнатися про автора і його роботу. Українське мистецтво точно варте уваги, а «Лавка Традицій» робить його ближчим до покупців. У резолюції Першої всесоюзної партійної наради з кінематографії 1928 року було чітко сказано: кіно має бути знаряддям пролетаріату у його боротьбі за гегемонію, керівництво і вплив щодо інших класів, має бути у руках партії могутнім засобом комуністичної освіти та агітації. У цей період цензура ставала жорсткішою, зростала роль державних органів, що займалися кіно. Сталін, який сам любив кіно та особисто відбирав фільми для прокату, казав: «Радянська влада чекає на нові успіхи, нові фільми, які прославлятимуть, як Чапаєв, велич історичних справ боротьби за владу робітників і селян Радянського Союзу, які мобілізуватимуть на виконання нових завдань і нагадуватимуть як про досягнення, так і про труднощі радянського будівництва». Ейзенштейн, який у 1932-му повертається в СРСР після 3 років роботи на Заході, змушений підлаштовуватися під нові правила. Від масового героя він переходить на пошуки конкретного, що втілював би всі позитивні риси, які цінує партія. Та перший пошук був невдалим. У 1935-му Ейзенштейн починає роботу над фільмом «Бєжин луг», який розповідав історію Павліка Морозова, але його заборонили ще до кінця зйомок. Автора звинуватили у конструктивізмі, формалізмі та антихудожності. Фільм був занадто неоднозначним для тогочасного канону, наприклад, містив паралелі з біблійними сюжетами. Режисер публічно виступає з самокритикою, а потім швидко реабілітується та береться за стрічки, які принесуть йому визнання, схвалення диктатора, премії та славу.
Фільм 1938 року «Олександр Невський» відповідав тогочасному тренду на російський патріотизм, що прийшов на зміну ранньому більшовицькому космополітизму. Образ князя, що перемагає німецьких загарбників, чудово вписувався у тодішнє протистояння з Третім райхом. Щоправда, наступного року, коли з Гітлером подружилися, стрічку зняли з прокату. Наступна робота Ейзенштейна «Іван Грозний». Ідея фільму належала Сталіну, а режисера обирали його підлеглі. Ейзенштейн мав реабілітувати образ першого московського царя, показати його мудрим політиком, жорстокість якого є необхідною для побудови міцної держави. Очевидною була паралель між головним героєм та радянським вождем, між опричниною та великим терором. Щоправда, якщо перша серія фільму отримала найвище визнання, то другу особисто Сталін розкритикував. Мовляв, цар там нерішучий, немов Гамлет, а опричники, які насправді були прогресивним військом, на екрані схожі на дегенератів на кшталт Ку-клукс-клану. У прокат друга серія вийшла вже після смерті і режисера, і самого вождя. Молода німецька акторка та режисерка Лені Ріфеншталь була загіпнотизована ораторським талантом та харизмою лідера нацистської партії Адольфа Гітлера. Цитата: «Для мене Гітлер – найвеличніша людина, яка коли-небудь жила. Він дійсно бездоганний, такий простий, але сповнений мужньої сили. Він справді прекрасний, він мудрий». Становлення її режисерської кар'єри припало на роки приходу до влади нацистів, які одразу поставили кіно на службу собі. Окрім введення цензури та рекомендованих тем для фільмів, вони висунули до режисерів важливу умову – мати німецьке походження та німецьке громадянство. Арійська зовнішність Ріфеншталь одразу викликала прихильність Гітлера, який, за її словами, пообіцяв, що коли він прийде до влади, вона буде знімати фільми спеціально для нього. І вона знімала. Кадри з'їзду НСДАП в Нюрнберзі 1933 року стали основою для документальної стрічки «Перемога віри», яка вийшла доволі сирою та невдалою. Зі з'їзду наступного 1934 року теж вийшов фільм під назвою «Тріумф волі». А от його заведено вважати і світовою класикою кінодокументалістики, і одним з найбільш яскравих прикладів пропаганди в кіно. До речі, назву для фільму вигадав сам Гітлер. Ще одним своєрідним куратором Ріфеншталь був міністр пропаганди Йозеф Геббельс, про якого в нас є окремий випуск. Комбінуючи у «Тріумфі волі» ближні плани фюрера та панорамні кадри тисяч гостей, Лені показала усьому світові силу нацистського режиму на чолі з красномовним лідером. Це справляло велике враження на німців і іноземців та відвертало увагу від антигуманних ідей партії і тих жахів, які вже відбувалися в країні. Кінознавці відзначають, що на Ріфеншталь явно повпливав герой нашого попереднього сюжету. Низка прийомів взята в Ейзенштейна, а серед робіт, в яких знаходять відсилки до «Тріумфу волі», є, зокрема, «Зоряні війни» та «Король Лев».
Нагода зобразити нацистську Німеччину у кращому світлі випала Ріфеншталь також під час роботи над стрічкою «Олімпія». Це розповідь про Берлінську олімпіаду 1936 року, яка була одним з найпотужніших піар-проєктів Третього райху. Режисерка довго працює над цим фільмом і в результаті видає винятковий результат. Картина вражає новаторською режисерською роботою, яка впливатиме на майбутні покоління. У фільмуванні спортсменів Лені використала підводні камери, експериментальні техніки та ракурси, які пізніше увійдуть до загального вжитку. Нацистська партія не шкодувала грошей на роботу улюбленої режисерки. Все було масштабно: десятки операторів, сотні людей технічного персоналу, кілометри плівки. Режисерська кар'єра Ріфеншталь практично завершилася з падінням Третього райху. Після війни вона пережила низку арештів та допитів, але доказів злочинів, які вчиняла особисто вона, так і не знайшлося. Проте у пресі періодично лунали закиди на адресу режисерки, зокрема в примусовому використанні масовки ромів із концтаборів під час зйомок фільму «Долина». Вона все заперечувала та з перемінним успіхом судилася з авторами цих звинувачень. Коли ж Ріфеншталь пригадували співпрацю з Гітлером, вона запевняла, що з часом в ньому розчарувалася, про більшість злочинів нацистів не знала, а її фільми нічого не пропагували, тільки точно відтворювали події та атмосферу навколо них. У щирості цих слів більшість дослідників сумнівається. Я одна з мільйонів, хто вважав, ніби Гітлер має всі відповіді. Ми бачили лише хороші речі, ми не знали, що будуть погані. Лені Ріфеншталь судилося прожити 101 рік. Вона займалася переважно фотографією, а у 2002-му, за рік до смерті, спромоглася випустити ще один фільм. Цього разу про підводний світ. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Олексій, Остап Ріжко. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Ще один поціновувач кіно як засобу пропаганди – Беніто Муссоліні. В роки його правління італійський кінематограф отримує державну фінансову підтримку та має пріоритетне становище у прокаті. Влада заохочує режисерів знімати агітаційні фільми або поверхневі сентиментальні комедії про представників вищого класу, які транслювали оманливий образ багатого та щасливого життя італійців. Також для підвищення престижу італійського кіно у 1932 році засновують міжнародний кінофестиваль у Венеції. Це зараз на ньому відзначають «Золотим левом», а тоді головною нагородою був Кубок Муссоліні. У 1938-му кубок за найкращий іноземний фільм отримала вже згадана «Олімпія».
Мав свій кубок на поличці один з провідних режисерів фашистського пропагандистського кінематографа Алессандро Блазетті. Вдало дебютувати йому допомогла кампанія фашистів з рекультивації болотистих земель. Про це він зняв стрічку «Сонце», яку Муссоліні назвав світанком фашистського фільму. По факту ж, це була груба маніпуляція італійцями, які виступали проти рекультивації. Блазетті показав, ті, хто проти, матимуть трагічні наслідки. Як головний герой фільму, який втратив кохану через свої бунтівні настрої. У фільмі «Стара гвардія» він знову використовує цю маніпуляцію. Це стрічка про події, що передували приходу до влади Муссоліні. В одному італійському містечку розгортається протистояння між фашистами та соціалістами. І лише після того, як у сутичці гине молодший брат лідера фашистів, місцеві жителі нарешті розуміють, де добро, а де зло, та приєднуються до фашистського руху. Проте верхівка цей фільм прийняла прохолодно. Все ж влада віддавала перевагу підміні реальності в кінематографі, а не грубій пропаганді. Можливо, тому Блазетті отримав кубок Муссоліні не за такі прямолінійні твори, а за просякнутий духом пацифізму фільм «Казку «Залізна корона». Або, можливо, йому вдалося тонкими алегоріями перехитрити режим та висловитися проти війни, яку вела його країна. В основу «Залізної корони» Блазетті поклав класичні сюжети про короля, турніри за серце принцеси та боротьбу за владу. Це сильно відрізнялося від попередніх робіт Блазетті. Критики відчули у фільмі загальний настрій італійців того часу, втому від війни та бажання миру. Після падіння режиму Муссоліні Блазетті знімав ще понад 20 років. Для тих, хто пам'ятав його ранню творчість, він і далі лишався фашистським режисером. Хоча, на відміну від Ріфеншталь, той період йому особливо не нагадували. А якою була ситуація з кіно в демократичних країнах, наприклад, у Сполучених Штатах, які вже стали лідером галузі? Якщо порівняти з тоталітарними країнами, кінематограф Америки, який не залежав напряму від держави, може здатися комерційним атракціоном розваг. Повної свободи теж не було. Наприклад, діяв так званий кодекс Гейза, який регулював дотримання режисерами норм традиційної моралі, зокрема забороняв демонстрацію на екрані оголеного тіла. А після Другої світової, як ми нещодавно розповідали, з'явився чорний список Голлівуда, спрямований проти нелояльних кіномитців. Проте загалом важко уявити, що президент США відбирає фільми, які мають піти в прокат. Були режисери, які переїжджали в Штати з тоталітарних країн. Фріц Ланг втік від нацистів, а уродженець Білої церкви Дмитро Буховецький від більшовиків, і обидва стали помітними фігурами в Голлівуді. Ейзенштейн теоретично теж міг не повертатися з-за кордону, але повернувся туди, де його вже почали називати дезертиром. Для того, щоб зрозуміти складні стосунки іншого, цього разу нашого великого кіномитця з радянським режимом, читайте книгу Юрія Шаповала «Непрощений. Олександр Довженко і комуністичні спецслужби».
Напевно, ми ніколи не дізнаємося достеменно, в яких пропорціях у свідомості трьох героїв цього випуску поєднувалися меркантильний розрахунок, бажання творити навіть ціною компромісу та щира віра в комунізм, нацизм або фашизм. Схоже, диктаторів, які воліли мати своїх придворних режисерів, це не цікавило. А майбутнього лідера КНДР Кім Чен Іра не цікавило, як до його плану поставиться золота пара південнокорейського кіно – режисер Сін Сан Ок та його колишня дружина, акторка Чхве Ін Хі. За його вказівкою спецслужби просто викрали у Гонконзі спочатку жінку, а потім і чоловіка. На кілька років їх кинули у північнокорейську в'язницю, а потім змусили знімати пропагандистське кіно. Найвідомішою їхньою стрічкою стала «Пульгасарі» 1985 року, щось на кшталт «Годзілли», але з ідеологічним забарвленням. Ще той треш, чесно кажучи. Парі дозволили поїхати у Відень, домовлятися про міжнародний прокат фільму, де вони змогли втекти від охорони, сховатися в американському посольстві та отримати політичний притулок.